Минулого тижня міський голова Новомосковська Сергій Резнік зробив допис на своїй сторінці у Фейсбук, де навів три ймовірні назви міста, за які буде можливість проголосувати.
Визначились із трьома назвами, які буде винесено на голосування серед мешканців громади: Новосамарськ, Самар, Новоселиця.
В інтернет-просторі голосувати за ту чи іншу назву почали ще до офіційного оголошення про голосування. Результати абсолютно різні, зробити бодай якийсь висновок складно. В залежності від аудиторії фаворитом стає то одна, то інша назва. Остаточно ж крапку поставлять результати офіційного голосування.
Двома способами можна буде голосувати. Перший спосіб таке голосування – це електронне голосування через ЄДЕМ, через електронну демократію, коли голосували через гаджети, через різні носії, комп'ютер, планшети, телефони. Можна проголосувати так. Інший спосіб – це будуть виготовлені бюлетені, і у всіх закладах освіти, а також в деяких закладах культури будуть встановлені скриньки, будуть призначені відповідальні особи. Ті, хто хоче проголосувати за варіанти назви, вони можуть прийти до цих дільниць, проголосувати, відмітити той варіант, який їм до душі, що називається. Але треба зважати на те, що це можуть робити мешканці міста, які зареєстровані в нашому місті, починаючи з 16 років, можуть особи проголосувати.
Підкреслюємо, участь в голосуванні можуть взяти мешканці Новомосковська віком від 16 років. Сподіваємося, що молодь міста не проігнорує цей факт, адже їхня думка має бути врахована. Бо кому як не молоді потім тут жити.
Голосування буде на протязі відбуватися місяця, тобто до кінця жовтня, до початку грудня можна проголосувати без поспіху. Треба, що називається, один раз можна проголосувати, треба подумати, зробити такий відповідальний вибір. Обираємо назву не на один рік, і не на 5, і не на 10, а на багато-багато років наперед. Тому треба буде відповідально обрати свою назву, свій варіант, проголосувати.
Після голосування містян за назву «Фаворит» проголосують депутати міської ради. Ухвалене рішення буде передано на розгляд депутатам Верховної Ради України, які також мають проголосувати за обрану назву. Саме після цієї процедури у Новомосковська з'явиться нове ім'я. Не ігноруйте голосування, якою б не була ваша позиція стосовно назви Новомосковськ. Згідно з законом, вже наступного року її не існуватиме. Хочете ви цього чи ні. Тож не марнуйте свій час на порожні суперечки. Натомість оберіть одну з запропонованих трьох – Самар, Новоселиця чи Новосамарськ.